Доброго вечора. Так зараз виглядає трактор. Розібрали на доміно. Трохи лишнє розібрали. Потрібно зняти двигун і відвести на С Т О, щоб шліфонути блок циліндрів. Раз, два, ось у нас раковини. І на головці блока також. Раз, два, навіть маленькі ось є. Потім прокладку нам вирішать на замовлення. І будемо її встановлювати сюди, там обіжмуть її. І прийде двигун назад. Також перевірити потрібно форсунки. Колхоз-метод є колхоз-метод, е, потрібно на стенді їх перевірити. Е, Підозра на ці дві форсунки, вони розпилюють і льють. Ця форсунка розпилює добре, але також перевіримо.